Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги спортивну сукню. Стильна та зручна повсякденна сукня, яка ідеально підходить для весняного сезону. Капюшон в цій сукні додасть невимушеного та спортивного стилю. Вона виготовлена з високоякісних матеріалів, м'яка, зручна та дихаюча, тому ідеально підходить для носіння протягом усього дня. Однотонний колір та дизайн з коротким рукавом зроблять її універсальною частиною вашого гардеробу. Вона ідеально підходить для тих, хто шукає зручний та стильний одяг для повсякденного виходу. Незалежно від того, чи виконуєте ви справи, зустрічаєтеся з друзями на обід чи просто відпочиваєте вдома, у цій сукні вам точно буде комфортно і ви матимете чудовий вигляд.